Доброго дня, шановні друзі! Я знову радий вас вітати на каналі компанії «Алегрія». Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні для вас ми підготували відеопрезентацію будинку, який розташувався звідси 350 метрів. А це в нас місто Торрев'єха, пляж Лос Локос. Будинок складається з трьох спалень кімнат, трьох ванних, гостинної, кухні, є своє подвір'я. Ціна даного об'єкту 209 тисяч євро. А найголовніше, що він після капітального ремонту. Я запрошую вас пройти з цих 350 метрів та оглянути даний варіант. Ну ось ми пройшли з цих 350 метрів. Це у нас район Лос Локос, класний район міста Торрев'єхи. Дистанція до найближчого великого гіпермаркету «Консум» приблизно 250 метрів. А зараз запрошую вас оглянути даний об'єкт. В домі був зроблений капітальний ремонт. Він складається з двох поверхів, також в вашому розпорядженні є свій приватний солярій. Ось так виглядає подвір'я, має дві зони відпочинку. А зараз запрошую вас оцінити, як зробили ремонт попередні власники. На першому поверсі у нас ось така простора гостинна кімната, є сучасна кухня, також спальна кімната і, що приємно, є туалет, гостьовий туалет. В гостині у нас встановлений кондиціонер. Також хочу звернути вашу увагу, по всьому дому замінені окна на нові сучасні і встановлена сигналізація. Ось така невелика, компактна, але нова сучасна кухня. Все є необхідне для того, щоб приготувати їжу. Тут у нас духовий шкаф, мікроволнова піч, варочна панель. Також, я так думаю, це у нас холодильник. Рухаємося далі.
Тут у нас гостьовий туалет, сходи на другий поверх, куди ми піднімемося трохи пізніше, і прямо по курсу у нас спальна кімната. Спальня у нас простора і світла завдяки цим двом вікнам. Також є шафа і двоспальне ліжко. На другому поверсі у нас дві спальні кімнати, також досить простора ванна кімната. Тут у нас душова кабіна, унітаз та умивальник. Погодьтеся, по іспанським міркам досить просторі спальні кімнати. Тут у нас встановлена також шафа, є двоспальне ліжко та кондиціонер. Це у нас остання спальна кімната, але не останнє приміщення в даному будинку. Тут у нас, скоріш за все, дитяча, є невеличке ліжко, тумбочка, шафа та комод. Ось так виглядає ваш приватний солярій. Також тут є ще одна ванна кімната, в якій розташована, окрім душової кабіни, унітазу та умивальника, ще пральна машинка та бойлер. Погодьтеся, зручно, тут попрали, тут посушили. А в цій частині солярія у нас є підсобне приміщення, де ви можете складувати свої речі. Також тут є можливість зробити літню кухню і зону барбекю. Шановні друзі, ми з вами подивилися будинок, який розташований 350 метрів від пляжу Лос Локос в Торрев'єсі. Цей будинок складається з двох поверхів, солярій має 84 метри загальної площі, також є подвір'я. Вартість даного дому 209 тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його придбати, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я раджу вам зв'язатися і буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була компанія «Алегрія» та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. «Алегрія». Ми будуємо вашу мрію.